У службі контролю комунального підприємства «Житомир-Транспорт» нині працює 25 співробітників, але штат планують розширити, бо ж до кінця року кондукторів не буде. А з 2023 року перевіряти стануть не лише комунальних перевізників, але й приватних. Спочатку робити це будуть у попереджувальній формі. Таким чином контролюватимуть як пасажирів, так і водіїв, які зобов'язані видавати квиток на руки, а не залишати у себе.
Ну, навіть я не знаю, як це воно має бути і що це воно буде. Але я думаю, якщо поставили валідатори, то я розумію, що ми повинні теж ж перше время ми повинні провіряти просто, чи обілечуються люди і чи видає квиточок.
Таким чином, система контролю стане прозорішою, а перевізник бачитиме реальний дохід. Адже навіть якщо пасажир буде сплачувати за проїзд готівкою, водій зобов'язаний видати квиток за відповідним тарифом на руки. Ефективність таких перевірок довели контролери. У службі відмічають, що у порівнянні з минулим роком зайців таки поменшало.
2022 році кількість штрафів зменшилася. За травень-серпень включно 2022 року штрафів за неоплачений проїзд накладено 425 штук на суму 78 тисяч 223 гривні. І штрафів за неоплачений багаж 770 штук на суму 6545 гривень.
Штрафи лишаються незмінними. За несплачений проїзд дістати з гаманця доведеться у 20 разів більше. Контролерка каже, за рік роботи ставлення людей до працівників служби трохи покращилося, а тих, кого доводиться штрафувати, все ж поменшало.
У нас інструкція, що ми повинні чемно спілкуватися з людьми. А є такі, що просто о, вже зайшли. Да, трошки поменшили. Люди багато перейшли на транспортні карточки, багато студентських, учнівських, ну такі, що іменно йде безготівкова. Так як нас кондукторів зараз виводять, дуже багато кондукторів, що нема на маршрутах. І виходить, людині проще, чим стояти на передній і ти там очередь создавати. Людина пішла собі і оплатила. Там, якщо на проїзній, то може на задній площадці. Якщо на середній, то може банківською карточкою, там, де квиточок видається.
Але й неадекватної поведінки вистачає. І усе це фіксується нагрудними камерами.
Друга група, але він не захотів просто її показувати. Понімаєте, це посвідчення. І все, але він почав дуже агресивно себе, він почав грубити, він почав матюгатися. Я йому зробила зауваження. В салоні їхали діти, дітки маленькі, і оце із-за того військові до нас підійшли і допомогли їм, ну, і для нього дали замічання, щоб він себе вів коректно, і тоді вже він трошечки змінив свою думку, і потім він на наступній зупинці він вийшов.
А зайців, каже Ніна Пономарьова, помічають неозброєним оком.
Ми коли в формі ходимо, людина, яка їде зайцем, вона бачить, що ми вже йдемо, вона просто виходить і все.
А ті, хто платив, та й платив, та й все.
Те, що недобросовісних пасажирів поменшало, відмічають і самі люди.
Люди заходят и все компенсируют и платят деньги.
Ну, ви знаєте, скільки я їжджу ось вранці і ось, ну, вдень, люди їдуть чесно, заходять всі з проїзними.
Втім, до роботи контролерів відносяться по-різному. Люди зізнаються, іноді стають свідками конфліктів між контролерами і пасажиром. Таких історій повно і в соцмережах.
Я думаю, що ні, повинні довіряти людям.
Ну, знаете, конечно, мает с нашими людьми, знаете, одни хитрые, другие. Ну, я считаю, что пусть люди работают и деньги зарабатывают, <laughs> потому что работать же негде.
Ну, я не знаю, мені здається, що вони дуже нахальні крепко. <laughs> Такі строгі дуже. Ну нічого, я не знаю. Я от їжджу, то все нормально. Я бачила, як якогось інваліда витягували з тої з машини, з тролейбуса, то мені це дуже не сподобалось було.
У службі контролю кажуть, якщо пасажир певний у своїй правоті, в ситуації готові розібратися.
Якщо є якісь спірні питання, або є предложення, або ще щось, люди можуть звертатися до нас у службу транспорт Житомира. Ми знаходимося на Гагаріна 24. Завжди радий вислухати, бачити.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.